Доброго дня, мої рукодільниці! Сьогодні ми продовжуємо роботу над декоративним панно «Сова». У нас вже є всі розкроєні попередньо деталі із фетру або з віскозних серветок. Ми прикріпимо деталі аплікації за допомогою шва уперед голку та назад голку. Шов уперед голку. Шов уперед голку виконується справа наліво. Усі стібки повинні мати однакову довжину. Довжина стібка, відстань між ним, довжина і відстань повинні бути однакового розміру. Шов не повинен стягувати тканину. Шов уперед голку виконується як по прямій лінії, так і вигнутій. Ось по прямій лінії і у вигнутій лінії. Отже, усі стібки мають бути однакової довжини. Проміжки між стібками також мають бути однакові. Шов не повинен стягувати тканину. Довжина стібка коливається від нуль цілих п'ять десятих сантиметра до двох сантиметрів. Шов назад голку робимо з правого боку у лівий бік. Робимо стібок назад, назад, під тканинкою виводимо на два стібки вперед. Ось. Під тканиною виводимо знову на два стібки вперед. Продовжуємо аналогічно. Довжина стібка може бути від нуль цілих одної десятих сантиметра до нуль цілих сім десятих сантиметра. У чистому вигляді це може виглядати як машинна строчка, шов назад голкою. Отже, розпочинаємо нашу практичну роботу. У нас є розкроєні деталі аплікації сови. Ми визначимо, з якою конкретно деталею ми будемо зараз працювати. Ми будемо працювати, наприклад, над верхньою частиною сови, тобто очима. Зайві деталі я забираю в сторону, крила, животик, носик.
Тепер, якщо ми глянемо уважно, ми можемо побачити від ручки є ще видно нам контур. Як для лицевої сторони трішки нам недобре, тому ми можемо перевернути, щоб лицева сторона у нас була чистенькою. Ось зараз ми бачимо, що все чистенько, що все гаразд. Беремо очка, прикладаємо, дивимося також там, де я бачу, що є ручка обведена, я можу перевернути. Розкладаю так, щоб пропорційно не було надто низько нам, надто розсунуто, не надто зверху, щоб пропорційно гарно виглядала нам сова. Ось, я поставила два очка. Все гаразд, все гаразд. Отже, переходимо до практичної нашої роботи. Ми розташували всі розкроєні заздалегідь деталі аплікації. Зараз ми прикріпимо животик і будемо працювати саме над ним. Ось це рожеве сердечко за допомогою булавочки. Всі інші детальки зараз нам будуть поки що не потрібні. Ми відкладаємо їх в сторону. Сьогодні я буду використовувати нитки муліне Т М Ц. Для того, щоб трошки був більший контраст, ми беремо або світлішу нитку, або темнішу. Хто хоче, щоб дуже ніжно попадало, того самого тону трішки буде недобре, бо воно може зливатися. Ось я взяла такого лавандового кольору. В цій ниточці знаходиться, в цьому моточку знаходиться шість ниток. Ми витягуємо з неї тільки одну нитку. Зараз ми навчимось робити закріпочку. Ось витягуємо з цього моточка тільки одну ниточку. Акуратненько. Яка повинна бути довжина нитки? Я беру хвостик ниточки, обмотую навколо ліктика і додаю трішки ще запасу. Обрізаю. Що ми далі робимо? Складаємо дві ниточки до кубки, два хвостика до кубки. Є. Підбираємо голку, всилюємо ці два хвостика у вушко голки. У вушко голки.
Пройшло, все добре. Зверху мають знаходитися два хвостика нитки, знизу петелька. Зараз ми навчимось робити закріпочку за допомогою петельки. Так як ми говорили про шов уперед голка, не буде прошити сердечко це, скажімо, животик уже нашої сови. Орієнтовно ми собі відступаємо п'ять міліметрів від краю. Робимо прокол голочкою. Петелька зараз знаходиться зовні, на лицевій стороні, ось видно її. З зворотнього боку голочкою поряд біля нашої петельки я вивожу голку. Буквально міліметр, півтора. Ось знизу я вивела голку. Цю петельку я вдягаю на голку. Витягую нашу голочку і затягнула. Ось у нас вийшла закріпочка. Як ми бачимо, <clears throat> з зворотнього боку все чистенько, ніяких вузликів у нас немає. Ми говорили про шов вперед голка, що ми рухаємось справа наліво. Отже, з правого боку ми відкладаємо довжину стібка п'ять міліметрів, проколюємо. Є. З зворотнього боку, зараз ниточка в мене з зворотнього боку, я вивожу голку на лицеву сторону, також зробивши проміжок п'ять міліметрів. Знову ж, довжина стібка орієнтовно, ми сказали, п'ять міліметрів. З зворотнього боку шукаю проміжок між стібками також п'ять міліметрів. І продовжую рухатись навколо сердечка. Ось ми завершили прошивати навколо сердечко наше. Нам потрібно закріпити ниточку. Для цього ми вивели нитку з голкою зворотнього боку роботи. Ось я перевертаю на зворотню сторону. Заходжу голочкою під найближчий стібочок. Ось найближчий біля мене цей стібочок. Завожу голочку під найближчий стібочок, тяну не поспішаючи, у нас утворюється така петелька. Завожу голку у петельку. Затягнули. Можемо ще раз зробити для того, щоб було надійніше, з наступним стібком. Заводимо голочку під стібочок, утворюється петелька і у петельку.
Затягнули. Ножицями відрізаємо ниточку. Перевертаємо на лицеву сторону. Ось у нас вже є пришитий животик сови. Дивимося, над якою деталькою ми будемо працювати далі. Знову я розташовую очі, носик, крила. Яка наступна деталька? Ми зараз попрацюємо над очима. Ось, зайві детальки відкладаємо. Швом вперед голка ми зараз пришиємо зрачок нашої сови. Спершу нам потрібно пришпилити булавочкою. Пришпилили. Я вселила ниточку синього кольору, також склавши її удвоє, два хвостика, пам'ятаємо, зверху, петелька внизу. Таким самим чином, як ми робили першу закріпочку, робимо тут так само. Ввели голочку з лицевого боку, петелька дивиться ось зверху. З зворотнього боку голочки я вивожу її на лицеву сторону, ось видно гарно, і накриваю цю петельку на голку. Витягую голочку і затягую. Таким самим чином прошиваємо швом уперед голка, рухаючись справа наліво. Пам'ятаємо про однакову довжину стібка і проміжок між ними. Отже, одне очко у нас вже завершене. Таким самим чином ми продовжуємо роботу над другим очком. Ми його пришпилили булавочкою, вселили ниточку за допомогою петельки, два хвостика зверху, петелька внизу, і робимо закріпочку, як воно вже відомо як. Ми прошили обидва очка нашої сови, розташували, щоб рівненько симетрично вони знаходилися, пришпилили булавочкою, друге очко поки що забираємо в сторону. За допомогою петельки я вже закріпила ниточку. Швом назад голка ми прошиємо навколо очко сови. Отже, даємо довжину стібочка орієнтовно п'ять міліметрів.
З зворотнього боку у нас знаходиться нитка з голкою. Ми виводимо, також відступивши п'ять міліметрів, голку на лицеву сторону. Самий шов нам говорить, що це є шов назад голка. Отже, ми повертаємося назад. Для того, щоб це був шов як ручна строчка, ми повертаємо голочку точно у тому самому напрямку, звідки ми виходили. Ще раз, з зворотнього боку, відступивши п'ять міліметрів, ми виводимо голку на лицеву сторону. Спрямовуємо голку, де ми виходили, і продовжуємо кругом. З зворотнього боку вивели, назад, з зворотнього боку, назад. Не затягуємо, щоб нам не морщило роботу. І прошиваємо кругом. Якщо нам мішає булавочка, ми трішки її ось можемо відсунути, для того, щоб продовжити виконувати наш шов. Отже, у нас вже є пришиті два очка за допомогою шва назад голка. Зараз ми прошиємо носик за допомогою шва уперед голка. Отже, у нас вже є прикріплений носик. За допомогою булавочок пришпилюємо до тулуба крила і також прошиваємо їх швом уперед голка. Отже, у нас є всі прикріплені деталі сови. Якщо це є лицьова сторона, ми перевернемо на зворотню сторону, ставлю голочку сюди, ми побачимо, де знаходиться шов, ось вперед голка. Ми бачимо проміжками, проміжки між довжиною стібків. І побачимо, де знаходиться шов назад голка. Він виглядає як безперервний такий ланцюжок. Ось. Перевертаємо на виворітну, з виворітної сторони на лицьову. У нас уже є підготовлена основа, до якої ми прикріпимо нашу сову.
Гарно по композиції розташовуємо, так, щоб вона не була надто низько, не надто зверху, щоб не була зміщена ні в одну сторону, ні в другу. Розташовуємо рівненько, щоб з одного боку і з другого була однакова відстань. І по композиції завжди, щоб знизу трішки була більша відстань. Тобто підсуваю зовсім трішки вгору. Дивлюсь, чи все добре, чи все влаштовує. Добре. За допомогою булавочок пришпилюємо сову до основи. Рівненько, щоб нічого не поморщило. Тепер за допомогою шва вперед голка пришиваємо сову до основи. Пам'ятаємо, що рухаємось з правого боку, закріплюємо за допомогою петельки. Орієнтуємося, що довжина стібка п'ять міліметрів, ми собі обрали її, і проміжок між стібками також п'ять міліметрів. Отже, ми пришили за допомогою шва вперед голка основну деталь, прикріпили її. Наше панно вже є завершене, залишилося підібрати гарну рамочку і насолодитися завершеним виглядом. Успіхів вам!